Добрий день, малята! Я Галина Валерівна, вихователь групи Теремка садочка «Мрія». Діти, бажаю вам на весь цей день гарного настрою. Діти, подивіться, до нас завітала сорока. Щось вона тримає у дзьобі. Давайте подивимось. Це лист, який прислали нам звірята-малята з лісового садочку. Привіт, друзі! В садочку «Мрія». Ми не можемо зрозуміти, що ж це таке. Якийсь великий малюнок. Ми ще маленькі, тому багато чого не розуміємо. Розкажіть нам, будь ласка. Діти, що ж це за великий малюнок? Так, правильно, це карта нашої батьківщини – України. Діти, подивіться, на ній намальовані і озера, і річки, і гори Карпат, і столиця нашої країни, місто Київ. Діти, а зараз давайте розглянемо цей малюнок. На ньому також зображені гори, ліса, річки, озера. Подивіться, яка краса! Погляньте, озера та річки, вони блакитного та синього кольору зображені, гори коричневого кольору, ліса, трава, дерева зеленого кольору. Дуже красивий краєвид. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Давайте разом згадаємо, якого кольору гори, сонечко, трава, річки. Наприклад, гори якого кольору? Правильно, коричневого. А сонечко якого кольору? Згадали? Так, правильно, жовтого. Сонечко у нас жовтого кольору. А трава якого кольору? Правильно, зеленого. І останнє питання, якого кольору річка? Молодці! Річка синього кольору.
Діти, подивіться, на цьому малюнку зображені гори, річка, ліс, озеро. Подивіться, які гори високі. А якщо вони високі, дуже високі, як ми можемо їх назвати? Гори височенні. А якщо озеро дуже широке, як ми про нього можемо сказати? Широчезне. А якщо річка дуже довга, то її як можна назвати? Довжелезно. Ліс густий. Ми можемо як назвати? Густющий. Діти, а ще ми можемо малятам звірятам розповісти про звуки, що є звуки мовні, які ми з вами вимовляємо, а є звуки немовні. Це природні звуки. Мовні звуки ми з вами можемо проспівати, наприклад, А, О, У, Е, И, І. Спробуйте. А є звуки немовні. Наприклад, це звуки природи. Послухайте, будь ласка, звук річки та вітру. А давайте на згадку для звірят намалюємо гарні малюнки. Я пропоную намалювати річку, а сорока їм передасть наші малюнки. Діти, річку будемо малювати незвичайним способом. Для малювання нам знадобиться 3 аркуші паперу, клей, фарба синього кольору та губка для миття посуду. 3 аркуші паперу ми склеїмо так, щоб у нас вийшла довга доріжка. А зараз, діти, ми беремо губку, опускаємо у фарбу та починаємо малювати нашу річку хвилястими смужками. Ось так. Дивіться, яка гарна, довга річка у нас виходить. Присилайте свої фото та відео. Дуже чекаю. До побачення, до нових зустрічей!